Після першого вторгнення Росії у 2014 році він зайняв позицію ні вашим, ні нашим, скоріше навіть вашим, бо активно гастролював Мордором. І з цим кроком зник для мене як творча одиниця. Ми з кумом, теж відданим фанатом раннього періоду Бабкіна, відтоді згадували його тільки щоб поглумитись і потеревенити, який він став кончений. У 22-му році він очікувано полишив країну і оселився в Німеччині, де жив у статусі біженця у соціальному житлі і на грошову допомогу. Чого я взагалі за нього згадав? Бо виявилося, що подружжя Бабкіних не просто проїдає гроші платників податків благодатної Німеччини, а ще й підстригає гривні довірливих і, вочевидь, слабких на голову вкраїнчиків, продаючи чи то курси, чи то вправи, я пропустив, як це називається.